Так, праворуч від нас круті дівчата.
Як ти здогадалась?
Подвійний пірсинг, дизайнерський шарф.
Ух ти, у неї на очах тінь.
Так, ми будемо друзями.
Ходімо знайомитись.
Знущайся, не смій говорити з ними. Ми маємо їм сподобатись.
А, ясно. Тобто.
Майже зібрав потенційні катастрофи. Найгірші з них це сипучі піски, спонтанне займання і ще увага всього класу. Якщо цього не трапиться.
У нас новина у класі, нова учениця.
Нащо так робити? Кілком у серце! Я цього не витримаю!
Райлі, може, розкажеш нам про себе?
Ні! Вдайте, що ми глухонімі.
Не хвилюйся, дивися.
Ем, добре. Мене звати Райлі Андерсен. Я виросла в Міннесоті і щойно переїхала.
І як там у Міннесоті? Розповіси трішки про неї. У вас точно значно більше снігу, ніж тут. <laughs>
<laughs> Яка кумедна.
Так, іноді там холодно. Озеро замерзає і починається хокей. В мене класна команда «Пустельні койоти». Моя подруга Мек нападниця, а мій тато наш тренер. У нас у родині всі люблять ковзани. Це як сімейна традиція. Ми ходимо на озеро майже кожні вихідні. Точніше, ходили до переїзду.
Що сталося?
Ей, печалько, ти торкнулася спогаду, ми ж говорили про це.
Ой, так, я знаю, вибачте.
Ану, марш у своє коло. Що це означає? Чому він не зникає?
Забирай його, Радко.
Ми грали в квача із татом.
Круті перешіптуються.
Ви це бачили?
О, ні.
Нас обговорюють.
Допоможіть, хапайтеся, усі разом.
Давай!
Проте тепер усе змінилось після переїзду.
О, ні! Ми плачемо у школі!
Що? Печалько, що ти робиш?
Ой, пробачте. Я...
Це ж ключовий спогад.
Але він синюшний.
Ні, стій! Зупинися! Ні! А, ні!
Радко, ні! Це ключовий спогад!
Дай! Не чіпай, пусти!
Радко, чекай!
А, ключові спогади!
А!
Дякуємо, Райлі. Я знаю, як важко приїжджати на нове місце, але ми раді, що ти з нами. Так, шановні, а тепер беремо підручники з історії і відкриваємо сьомий розділ.
Уже можна матюкатись?